Всім привіт, це дуже дивно побачитись саме на цьому каналі, але сьогодні ми будемо грати саме тут і знову ж таки повернемося до Scrap Mechanic. Я вже приблизно знаю, що буде в коментарях, і це буде досить цікаво, адже дехто дуже сильно старався, щоб цей канал видалили. Так от, трошки не вийшло, вибачаюсь. Сьогодні будемо експериментувати з трастерами. Що саме будемо робити? Ми подивимось, як працюють трастери в звичайному режимі і в режимі імпульсу, і чи є між ними взагалі різниця. З одної сторони, для постійної роботи нам потрібна менша потужність трастера, але коли ми працюємо в імпульсному режимі, незважаючи на цю збільшену потужність, котра нам потрібна, ми витрачаємо менше часу ввімкненого трастера. Окей, тут я також ніхрена не зрозумів, тому пропоную зробити декілька тестів. І для початку ми під'єднаємо трастер до палива і зробимо так, щоб він імпульсно працював сам по собі. І так само ввімкнемо такий самий трастер, але за умовою, що він буде працювати постійно. Чи будемо міняти якісь настройки? Я пропоную зробити максимальну тягу, щоб паливо витратилось швидше, і просто подивитись, який з трастерів перестане працювати в першу чергу. Тут вам трошечки легше, тому що для вас час зовсім не минув, у вас все одразу, а мені довелось трошки почекати. Так от, коли в мене закінчився весь бак пального на правому трастері, на лівому лишилось ще більше стака. Це, в принципі, був би показник, якби я все запустив одночасно. Тому я пропоную зробити ще декілька тестів. Тест з гойдалками, як ви вже зрозуміли, не війшов до випуску, тому що він тупо не працює. Я вирішив, що мені потрібно зробити два таких літальних апарати, котрі будуть однакові за масою або майже однакові за масою, і один з них буде літати на прямій тязі, один на імпульсах. Відповідно, налаштування імпульсного трошечки інші, тому що йому потрібні більш сильні імпульси. Відповідно, якщо стандартна літалка літає на трьох сили, для імпульсної це буде трошечки інша цифра, тому що два трастера досі працюють на трьох, а для двох протилежних по діагоналі я зробив силу 4. І таким чином майже отримав нульову плавучість чи літучість. Ну а що ви хотіли? Я не знімав відео на цей канал майже півроку. Я не пам'ятаю, як взагалі робляться відео по Scrap Mechanic. Більше того, половина термінології вона тупо вилетіла з голови, а якщо вона й існувала і була правильна, не факт, що зараз вона є актуальною. І ще одне, мені здається, я тотально розівчився будувати в скрапові, тому що ця літалка, що є імпульсною, вона, ну як вам сказати, трошечки гірше стабілізується і, відповідно, якось плаває вправо-вліво і стрибає догори донизу.
Можливо, треба було додати трошки ваги, можливо, треба було додати трошечки більше підвіски для стабілізації. Але всі ці можливо ми просто викинемо і будемо робити вигляд, що так і має бути. Чи будуть ще відео на цьому каналі, я не знаю, чи будуть взагалі відео, тим більше не знаю, чи треба вам посилання на україномовний канал, котрий я також, в принципі, зараз не роблю, я не знаю. Все це ви можете в коментарях прописати, але дивіться, я читаю тільки коментарі, котрі розумію, а деякі іноземні, навіть сусідські мови я перестав розуміти ще роки два назад. І, до речі, як бачите, та літалка, котра літала на постійній тязі, вже вимкнулась, а та літалка, котра працювала на імпульсах, вона працювала не на всі 100%, тому що постійно скотина падала. Але то нічого, головне коментарі не забудьте.
І в принципі, все.
Походу я забув, що ви бачите таймлайн і бачите, що відео трошки раза в два так довше. Добренько, зараз зробимо більш чесний тест. Я пропоную зробити на цій літалці все від нас можливо, щоб вона просто працювала, тобто натиснути клавішу, а на інші літалки трошечки підгазовувати, щоб вона лишалась приблизно на такій самій висоті. Ну а що з цим поробиш? Якщо я одразу не побудував все автоматичне, доведеться все виправляти ручками, тицяти кнопочки і дивитися, щоб ми лишались на тому самому рівні. Тільки мені здається, що цей якби літальний апарат схожий трошки на FPV-шку. До речі, стосовно FPV-шок, ви самі знаєте, куди і кому на них потрібно задонатити. На мій канал це не вплине ніяк, на те, як часто будуть виходити відео, також ніяк не вплине, але вплине трошечки на інші речі, котрі, я думаю, всі вже дістали. Так от, що власне було з каналом, де він дівся і чому не було відео? Відео не було тому, що я їх не робив. Де канал дівся? Ну, YouTube мені написав, що його зовсім видалили. Але виявляється, що не зовсім, і через півроку просто так віддали навіть без апеляції. Скоріше за все, перевірили скарги, скажімо так, сусідів, як це, відповідальних громадянів тої недокраїни, де вони є. І, в принципі, все зробили так, як було. Ні одного відео не видалили, все залишили. Але я вирішив, що мені не потрібні саме ті відео, просто тому, що я не хочу, щоб їх хтось бачив. Мені дуже прикро, що я їх взагалі робив. Ні, не тому, що в мене канал на цьому виріс, що були підписники, а тому, що я викликав в них хибне враження, враження дружби, якої нема.
Ось вам була наглядна демонстрація, наскільки важливий баланс, особливо в тих будовах, котрі літають. Не знаю чому, і як, і яким чином, але саме ця версія, котра літає імпульсно, виявилась трошки тягшою ззаду, хоча кількість блоків та сама. Ну, можливо, діагональних блоків трошки менше, тому що я видалив зайві і розмістив їх спереду. Але тут є ще один маленький нюанс, котрий вилізе трошки пізніше. До речі, я тільки що придумав ідеальний байт на коменти. Давайте ви зараз, навіть не ставлячи це відео на паузу, напишете в коментарях, як, на вашу думку, повів себе цей апарат. Чи він літав довше, чи він літав менше, ніж звичайна тяга. Адже тут два двигуна потужніші, але при тому працюють коротше. Мені дуже цікаво, скільки з вас буде вгадувати, і скільки з вас буде вгадувати це правильною мовою. Я маю на увазі, що мова ворожнечі і матюків нам тут не потрібна. В принципі, як і вона не потрібна в моєму Дискорді, вона не потрібна на цьому каналі, вона взагалі не потрібна ніде. Якщо ви такою мовою спілкуєтесь, то зміріться, ви не потрібні. Що я можу підсумувати загалом? Експеримент іде, а отже, поки він відбувається, ми можемо поговорити знову ж таки про канал. Чи будуть на каналі знову ж таки відео? Можливо. Коли? Не знаю. Чи буде графік? Не буде. Як це все буде відбуватись? Лише за мого бажання і вашої співпраці. Співпраця полягає в коментарях, можливо, переглядах. Ну і знову ж таки, ви оте все про мову, про ворожнечу, це все пам'ятаєте, так? І навіть якщо я буду вас розуміти і все буде проходити добре, це не значить, що наші думки і погляди будуть збігатися. Дуже багато хто показав за ці 2 роки, за кого вболіває на футболі і в чиї ворота хоче забивати м'яча. На цьому ми сьогодні завершимо експеримент і завершимо відео. Як бачите, різниця майже непомітна, а це значить, що літалки на імпульсній тязі мають сенс. Зустрінемось в коментарях і до зустрічі!